Від чого критично залежить російська армія? Від високотехнологічної, високоточної зброї. Через те, що ворог має певні проблеми через санкційну політику, яка запроваджена проти Російської Федерації через її повномасштабну агресію у відношенні до України, вони мають певні проблеми з постачанням елементної бази, мікросхем, іншого устаткування та обладнання, яке робить зі звичайної зброї високоточну. Саме тому наші удари за допомогою дронів спрямовані на російські підприємства, які виготовляють мікросхеми, елементні бази, інші складові, які задіяні в логістичній мережі, що і призводять до створення тієї самої високоточної зброї. Йдеться про крилаті, балістичні ракети, про дрони, про устаткування для бронетехніки, зокрема танків. Тому прильоти по території Тульської, Іванівської, Липецької області Російської Федерації, по території Татарстану, це якраз і призвано для того, щоб зруйнувати ці об'єкти російської оборонки, які і задіяні в цьому промисловому виробництві. Певен в тому, що така діяльність дається в знаки, ворог втрачає ресурси, ворог вимагає певного проміжку часу, щоб відновити виробництво через руйнацію, і все це працює на результат. Бо амбітні плани Путіна та його оточення щодо виготовлення 300, можливо, в перспективі 500 дронів на добу, створять для нас в перспективі серйозні проблеми. А отже, щоб не допустити такого масштабування виготовлення, зокрема дронів, ми працюємо над нищенням окремих елементів та промислових об'єктів Російської Федерації, яка задіяна у цьому виробництві.